Так, друзі, всім привіт. Ну що, як вчасно ми вчора занесли з вами зерно, пшеницю. Ви бачите, що все не намоч... нічого не намочилося. І це дуже-дуже добре. Бо якби я залишив би на сьогодні, бо це було б, звісно, дуже все, зерно було б вдова. І вчора ці півтони я за півтори години заніс, не спіша, граючись, але я це все це зробив. Все. Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі, як гостей, так і підписників каналу. У нас сьогодні вже середа. І сьогодні дядь Міша таке довіз мені останню партію зерна, півтони, тому що той раз він привіз півтори тони, а цей раз залишилось півтони. І говорив, що привезе ячменя, покаже який, але не було в нього часу на ячмінь, тому тільки привіз півтони пшениці. Дядьки яблука стоять. Друзі, знову така куча нашої пшенички. Все, зараз що я хочу? Хочу вже тоді, мішки в мене є, по пів мішка. Заб'ємо вже наш міні цей ангарчик пшеницею, і у нас вже він буде повний. Пшениця дуже гарна, дивіться. Ціна зараз в Полтаві на пшеницю стартує від дев'яти і вище. Не знаю, як у вас які ціни, у нас такі ціни, тому півтони взяв ще, випросив точніше, по старій ціні. Ну і плюс же ж доставка. Оце так. Все, зараз тоді заб'ємо, складемо, і вже у нас на пару років буде достатньо нашої пшениці.
Так, робота продовжується. Може, хтось мені тут напише, скаже, що ти граєшся цим ковшиком, а не відром. Ех, оце виходить на відро шість отаких ковшиків. І я засипаю в мішок рівно три відра. Тому що, друзі, дивіться. Бачите, мені ось ось вставати вже поставив азоблок, і треба аж під саму туди кришу ложити. І треба, щоб воно розсипалося, отак, бачите, не. І воно тоді буде лежати. І сюди ж я планую таке, що влізе ці дві тони. Майже дві тони в цей сарайчик мій. Оце так. Тому мені удобніше оцим черпачком насипати. Я чітко знаю, що тут буде три відра в мене.
Так, ну що, зараз залишилося ще на мішок. Там вже ось повно. Ще отой вугол я поставлю один. Оцей ось, що стоїть, і все. І майже дві тони у нас сюди влізло. Оце такі, друзі, у нас справи. Все попрацювали, засипали. Все, тепер у мене дві тони пшениці є. Є чим кормити наших курей, наших качок і наше господарство. Все, кому сподобалось таке відео, як працюємо про наше господарство, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А я хочу в цьому відео вам сказати, що ми в суботу їдемо на виставку. Знову у нас в Мачухах, в Полтавському районі, буде виставка. Виставка наших птахів, кроликів, попугайчиків, різного всього. Люди вивозять, дуже цікаво. Я це все виставлю, все вам покажу. Кому це цікаво, будь ласка, н- з шести годин двадцятого числа вересня, село Мачухи Полтавського району, вас чекає виставка. Все, друзі, а я закінчую це відео. Як завжди, вам бажаю здоров'я і процвітання вашому господарству. Я вже